Коли мені було 17 років, я створив своє перше резюме і закинув його на вакансію проджект менеджера в ІТ-компанії SoftServe. І звісно, тоді в мене нічого не вийшло, і через декілька днів мені на пошту прийшов лист з відмовою. Але рівно через 4 роки, 1 листопада, в мене був перший робочий день на цій посаді. Всім привіт, мене звати Артур, і я засновник блогу кіп ґоінґ. Це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. І в цьому відео я розповім, як так сталося, що я таки став проектним менеджером, що я вчив, які курси проходив і чим я взагалі займаюся на моїй роботі. Я думаю, що вийде дуже корисне відео для тих, кого цікавить ця професія і загалом мають бажання працювати в ІТ. Тому давайте починати. І для того, щоб ви краще зрозуміли, чому я вирішив обрати саме цю професію, давайте я розповім маленьку історію, з чого все починалось. Коли мені було 17, я тільки закінчив школу, і в мене не було чіткого розуміння, чим саме я хочу займатися в житті. Я був звичайним підлітком, який любив гуляти з друзями, тусити, а навчання в останніх класах школи, воно вже, знаєте, як завжди, відійшло на другий план. І крім того всього, я ще був активним учасником Національної скаутської організації України «Пласт». Чули колись про пластунів? В Пласті я організовував різні табори, якісь зустрічі, навчальні події і створював різні цікаві проекти. Загалом я був середньостатистичним підлітком, який багато хотів від цього життя, але не знав, з чого почати, як конкретно цього досягнути. І по закінченню школи якось так сталося, що я вирішив взяти собі gap year і не навчатись в університеті, для того, щоб трохи розібратись в собі і зрозуміти, чим саме хочу займатися в житті. І в цей період якась людина підштовхнула мене до думки, що ті речі, які я робив в підлітковому віці в Пласті, вони напряму пов'язані з проектним менеджментом і що мені б могла підійти професія проектного менеджера. Ну бо це теж робота з командою, комунікація з різними людьми і доведення проекту від ідеї до реалізації. Тому я і подумав, що і справді може варто спробувати знайти собі таку роботу. Сильно повіривши в себе, я прям відчув себе серйозним проектним менеджером і створив своє перше резюме і надіслав його в SoftServe, одну з найбільших ІТ-компаній України. Тоді я абсолютно нічого не знав про IT-сферу і навіть не уявляв, як все працює, і взагалі, що треба буде робити на цій посаді. І звісно, я отримав відмову. Не можу сказати, що я дуже розчарувався, але якось, знаєте, трохи стало обідно. І саме в той момент я подумав, що обов'язково рано чи пізно я буду працювати на цій посаді в цій компанії. Після цієї відмови пройшло вже декілька років. Я встиг попрацювати на величезній купі різних робіт, які віддалено нагадували проектний менеджмент. Я продовжував шукати себе і шукати саме ту роботу, яка буде мені повністю подобатись і на якій я буду почувати себе щасливим. І врешті-решт, коли я знову звільнився зі своєї якоїсь роботи, я вирішив, що було б цікаво спробувати попрацювати в ІТ. У мене на той момент не було жодних навичок програмування чи тестування, тому я розумів, що найкращий варіант – це знову спробувати стати проектним менеджером. Я почав моніторити сайти і вакансії і натрапив на вакансію проектного менеджера в SoftServe.
Прочитав опис і знаєте що? Я знову не підходив по тих вимогах, які були в вакансії. Але враховуючи те, що я вже став трохи дорослішим, в мене було більше досвіду, різних навичок, то я вирішив просто пошукати собі якусь посаду, наближену до проектного менеджменту. І одного разу, коли я знову зайшов на сайт SoftServe, я побачив там вакансію Functional Coordinator. Я прочитав її опис, подумав, що це, звісно, не проектний менеджмент, але це вже щось наближене до нього і частково схоже. Тому я вирішив податись на цю вакансію. І розумів, що якщо мене візьмуть, то мені потім буде значно легше перейти на омріяну посаду проектного менеджера. Я пройшов декілька співбесід, і врешті-решт мене взяли на роботу. Десь отак я почав працювати в IT-компанії, але найцікавіше і найскладніше почалось потім. Як я вже й казав, моя кінцева мета була стати проектним менеджером. І тому десь через півроку роботи на моїй посаді функційного координатора я зрозумів, що все, чувак, настав час вчитись і готуватись до того, щоб переходити на позицію проектного менеджера. А перед тим, як ми перейдемо до конкретних кроків, які я робив для того, щоб перейти на цю позицію, я хочу подякувати людям, які підтримують мій блог на BuyMeACoffee. А особливо велике дякую цим прекрасним людям. Дякую. Окей, що я вчив і робив для того, щоб стати проджект менеджером? Найперше, що я вирішив зробити, це розібратись, хто ж взагалі такий проектний менеджер, що він робить, які основні обов'язки і завдання. І в цьому мені допомогла одна класна стаття на DOU про кар'єру проектного менеджера. Лінк на неї буде в описі до цього відео. Саме вона дала мені базове розуміння, що це взагалі таке. І пізніше, для того, щоб розібрати, що саме хочуть роботодавці від проджект-менеджерів, я зайшов на сайт з пошуку роботи, відкрив величезну купу вакансій проджект-менеджера і почав аналізувати. Я хотів зрозуміти, що саме потрібно компаніям від проектних менеджерів. З основного в більшості вакансій найчастіше згадуються наступні вимоги. Перше – це досвід в проектному менеджменті в ІТ. Друге – це англійська Upper Intermediate. Третє – пройдені курси з проектного менеджменту. І четверте – розуміння, як працює IT-індустрія. І після цього, як я це зрозумів, я перейшов до наступного кроку. Я проаналізував свої навички. Розуміючи, що хочуть компанії від проджект-менеджерів, я вирішив чесно проаналізувати свої навички і зрозуміти, над чим саме мені варто працювати і що саме варто покращувати. І це мені дуже сильно допомогло. Бо саме на основі цього аналізу я і будував весь свій подальший розвиток. Ну а останній крок моєї підготовки – це після того, як я проаналізував свої навички, я просто взяв цей список вимог, подумав про нього і почав діяти. І зараз я розповім детально по кожній вимозі, що і як я робив, щоб її покрити. Отже, перша вимога – досвід в проектному менеджменті в ІТ. З цим пунктом я свідомо розумів, що в мене нуль шансів. Але я придумав одну маленьку штуку, яка могла б мені допомогти хоча б частково покрити цей пункт.
Як ви думаєте, що це? Це менторство. Звісно, ніщо не може замістити реальний досвід роботи на проєкті. Я вже зараз це прекрасно розумію. Але саме менторство може дати можливість принаймні зазирнути, як в цій професії все відбувається по-справжньому. І саме мені менторство допомогло скласти всі пазли докупи. Отже, як це все відбувалось? В нашій компанії є безкоштовна можливість собі попросити ментора. І, звісно, я нею скористався. І мені знайшли дуже крутого senior project менеджера, який погодився мені допомогти. І ми почали з ним займатися. Спершу ми разом чітко визначили теми, які будемо проходити. І наша співпраця будувалась наступним чином. Ми визначали тему на наступне заняття, і моїм завданням було підготуватись до цієї теми. Я проходив курси, читав статті, дивився відео, а потім під час зустрічі з ментором я ставив цікаві і важливі для мене запитання. І найкрутішим в цьому менторстві були ситуативні завдання. Мій ментор пропонував мені приклади різних ситуацій, а я мав їх вирішити. Наприклад, що робити, коли до тебе людина приходить з хантінг-кейсом? Або інакша ситуація. Клієнт до тебе приходить за день до закінчення спринта і хоче змінити вимоги. Що ти будеш робити? І я мав придумати якесь вирішення для цього. Саме такі ситуативні задачки допомагали мені розвинути навички проектного менеджера і розуміти, як діяти в тій чи іншій ситуації. Наше менторство тривало майже 4 місяці, протягом яких ми регулярно раз на тиждень зідзвонювались і працювали в такому форматі. І за цей час я вважаю, що отримав найважливіші знання, які по сьогоднішній день використовую у своїй роботі. І дуже хочу подякувати моєму ментору Степану Васильченку. Степане, ти просто топ. Дякую тобі за підтримку і допомогу. Так от, саме робота з ментором допомогла мені максимально наблизитись до щоденних завдань проджект менеджера, подумати, як їх вирішити і отримати цінний зворотній зв'язок і далі працювати, покращуючи свої знання і навички проджект менеджера. Цінно мати людину поруч, яка зацікавлена в твоєму зростанні і допомагає тобі всім можливим. Пам'ятайте про це. І в мене є для вас гарна рекомендація. Недавно мені в інстаграмі написали хлопці, які запускають класну платформу, де можна знайти собі ментора. Вона називається BeBestAt. В чому її суть? Наприклад, якщо ви хочете стати проектним менеджером і розібратись трохи в цій сфері, то ви зможете собі знайти ментора на цій платформі, і він вам з цим допоможе. Або навіть якщо ви маєте якесь конкретне питання, наприклад, як проводити стендапи з колегами, то ви можете домовитись про одноразовий дзвінок з ментором, який розповість вам всю необхідну інформацію, поділиться різними корисними посиланнями і матеріалами і, звісно, відповість на всі ваші питання. Вся комунікація з ментором, заняття і оплата буде відбуватись на одній платформі, і вам більше нікуди не треба буде переходити. А ще для тих, хто вважає себе класним спеціалістом і хоче стати ментором для інших, то ви теж можете зареєструватись на цій платформі і допомагати людям стати кращими, проводити різні заняття і воркшопи, і навіть на цьому трохи заробляти. І оскільки ця платформа буквально недавно запустилась, то вони зараз в активних пошуках різних цікавих людей, які будуть готові стати менторами для інших.
Тому, якщо ви готові ділитися своїми знаннями, обов'язково зайдіть на цю платформу. Мені виглядає, що це дуже класний і перспективний проект, бо більше не треба ходити по різних івентах, знайомитись з купою людей і просити про менторство. Ви просто заходите на платформу BeBestAt, знаходите собі ментора і починаєте з ним співпрацю. Тому дуже раджу вам спробувати, лінк на платформу буде в описі до цього відео. Потім друга вимога, яку мені треба було покрити, це англійська Upper Intermediate. На момент, коли мене брали в компанію, мій рівень англійської був Intermediate. Тому моїм першим кроком було записатись на індивідуальні заняття з викладачем. Часу було дуже мало, лише один рік, а за цей час підняти рівень англійської на цілий рівень – це завдання реальне, але дуже складне. Саме тому я вирішив, що індивідуальні заняття будуть кориснішими в моїй ситуації і допоможуть досягнути моєї цілі швидше. І зараз я хочу подякувати моїй викладачці Олі, яка допомогла мені втілити моє бажання в життя. Олю, дякую за твоє терпіння. І потім я робив домашнє завдання, ми займались 2 рази на тиждень, і через 9 місяців я пройшов Language Check, і мені сказали, що мій рівень Upper Intermediate. І паралельно з вивченням англійської я закривав третю вимогу – пройдені курси з проектного менеджменту. Тут все було просто в порівнянні з попередніми пунктами. Треба було просто пройти якісь класні курси, і щоб після цих курсів в голові ще залишились якісь знання. І в мене на той час вже були одні курси, які я хотів пройти. Я чув багато хороших відгуків про онлайн Ukrainian Project Management School і запланував собі їх пройти. І одразу маленький спойлер: я не пошкодував. Це був дуже крутий досвід і дуже крутий курс. Звісно, там були і свої мінуси. Наприклад, те, що заняття відбуваються 2 рази на тиждень, вівторок і четвер, ввечері о 7 годині і тривають біля 3 годин одне заняття. І після 8-годинного робочого дня мені було дуже важко на них всидіти. Але загалом сам курс мені сподобався, бо там викладач не розповідав багато про якісь конкретні інструменти, а радше фокусувався на правильному майндсеті менеджера, ключових цілях в роботі і тому, як їх досягати. І це дало гарний початок в моєму навчанні і розумінню, що варто вивчати далі в цій сфері. І це, до речі, не реклама. Тому якщо плануєте стати проектним менеджером, я дуже раджу пройти ці курси. А ще, крім цього курсу, я пройшов декілька інших курсів на платформі Udemy. Це були курси про естімації, про те, як проводити one-on-one мітинги, про ризик менеджмент, про Scrum і Kanban, про SDLC і багатько інших. Найкращі з них я залишив в описі до цього відео, якщо вони комусь цікаві, то можете глянути. І окрім цих трьох вимог була ще четверта – мати розуміння того, як працює IT-індустрія. Тут мені теж виглядало все доволі просто. На той момент я вже працював 6 місяців в ІТ на нетехнічній посаді.
І саме цей досвід допоміг мені зрозуміти, як все влаштовано, що таке аутсорс, які бувають клієнти, і я отримав базове розуміння, як влаштований світ розробки. І, звісно, мій досвід роботи на цій посаді допоміг мені зрозуміти різні внутрішні процеси, до кого в потрібний момент треба звернутись, куди який запит написати, хто з чим може допомогти. Це все було б значно важче, якби я зразу прийшов на позицію PM в SoftServe. І щоб підсумувати те, як відбувався процес мого навчання, то маю сказати, що загалом весь цей процес забрав мене орієнтовно один рік. І десь тоді я вже сказав моїй менеджерці, що готовий переходити на посаду проектного менеджера, і ми почали цей процес. І зараз я в двох словах розповім, як це все відбувалося. Всередині компанії мені почали шукати вакансії, які підходили моїм скілам і рівню досвіду. І таких вакансій вже тоді було не дуже багато, але вони були. І я почав проходити співбесіди. На кількох проектах мені відмовили. І потім якось так сталося, що моя четверта і п'ята співбесіда відбувались в один і той самий день. Це було доволі важко і виснажливо, але я їх пройшов і ніби все було нормально. І чудо, з цих обох проєктів мені дали фідбек, що готові мене брати до себе. Я багацько подумав, проаналізував, на якому саме проєкті я б хотів працювати, і обрав для себе свій перший проєкт. І саме так я почав працювати на посаді проєктного менеджера в ІТ-компанії SoftServe. І для багатьох людей, напевно, може бути цікаво. Артур, а що ж таке той Project Manager і що він взагалі робить? Так от, розповідаю. Project Manager – це людина, яка відповідальна за реалізацію проекту і робить все можливе, щоб зробити його успішним і тримати баланс між командою, клієнтом і компанією. На даний момент я вже майже рік працюю на цій посаді. Спершу це здавалося чимось нереальним і дуже складним. Але поступово я зі всім розібрався, звик до нових обов'язків і знайшов свій природній стиль менеджменту. Що ж робить проектний менеджер? Перше – це щоденна робота з командою, обговорення завдань, які в нас є, узгодження цілей, розподіл обов'язків, планування роботи і допомога команді в досягненні цих цілей. Друге – це організація всіх необхідних умов для успішної роботи команди. Або якщо простіше, то люди мають мати все необхідне, щоб робити свою роботу. І моє завдання – це забезпечити. Третє – це розвиток команди і людей. Створювати довготермінові кар'єрні плани, стратегії розвитку людей, personal development плани і так далі. Четверте – це постійна співпраця з клієнтом, відвідування і організація всіх мітингів, і якщо в команди виникають якісь складнощі, то теж їх вирішувати. Ну а п'яте – це керування ризиками і можливостями. Треба передбачати всі можливі ризики і пропрацьовувати різні варіанти їхнього вирішення. Це теж входить в мої обов'язки. І, звісно, є ще купа іншої операційної роботи. Повірте мені, її також вистачає. Я навіть не уявляв, що проектний менеджер отримує настільки багато листів за день.
І попри те, що я не маю технічного бекграунду, все ще я маю розуміти технічні деталі того, над чим працює команда, брати участь в командних обговореннях і допомагати розв'язувати різні проблеми і блокери. Це все теж входить в мої обов'язки. І загалом хочу сказати, що ця професія доволі стресова і підійде не всім. Тут треба багато комунікувати з людьми, вирішувати конфлікти, різні проблеми і, крім того всього, бути відповідальним за цілу команду і проект. Тому, якщо хтось думав, що це легка професія, то, на жаль, маю вас розчарувати. В реальному житті все трохи складніше. Але, звісно, крім всіх мінусів, вона має багатько різних переваг, але це вже тема для іншого відео. Маю надію, що в цьому відео мені вийшло детально розказати про те, як я став проектним менеджером в ІТ, і сподіваюся, що ви знайшли для себе тут щось цікаве або корисне. Якщо чесно, я б хотів подивитись це відео ще на самому початку, коли приймав рішення почати рухатись в сторону проектного менеджменту. Це б зекономило мені величезну купу часу і нервів. І багато з тих порад ви можете використовувати і переносити на будь-яку сферу, яку б ви хотіли освоїти. Якось так. Шалено дякую вам за перегляд. Не забудьте сьогодні задонатити на ЗСУ, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ!